Після вихідних новий тиждень розпочнеться із зниженням температури повітря та снігу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 4 грудня, очікується мінлива погода, без істотних опадів. Сніг пройде лише на Закарпатті та у Криму. На решті території країни переважатиме похмура з проясненнями погода. Також на дорогах та тротуарах очікується ожеледиця. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 4 грудня, то вже по всій Україні похолодає до 0 градусів, а то й взагалі буде мінус. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від -1 до -4, а вночі буде від -4 до -8 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від -1 до -4, вночі буде прохолодніше від -5 до -9 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до -3, а вночі від -1 до -4 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від -2 до +2, а вночі від -1 до -5 градусів. У понеділок на півдні температура буде від +1 до +4 вдень і від 0 до -3 градусів морозу вночі. У Києві 4 грудня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура буде від -1 до -4 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!